Нікополь продовжує потерпати від артилерійських ударів окупантів. Понівечені десятки будинків, лінії газу та електромережі. Є постраждалі. Росіяни визнали, що замінували Запорізьку АЕС. Подробиці у повному випуску. До Всесвітнього дня боротьби із раком нікопольцям нагадали про безкоштовні обстеження на онкозахворювання. А у мешканців прифронтових територій від початку повномасштабного вторгнення збільшилася кількість інсультів. Наймолодшому пацієнту лише 19. Як запобігти та як діяти при перших симптомах, розкажуть медики. Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Ранок починається не з кави, а під звуки вибухів у Нікополі. Окупанти продовжують цілити по житлових кварталах райцентру. Неспокійно було і вночі. Ворог обстріляв Марганецьку громаду. Туди прилетіло з півдесятка артснарядів. Люди не постраждали. Мешканцям району вкотре нагадують не нехтувати сигналами повітряної тривоги та перебувати в укритті. Зі ствольної артилерії та дронів «Камікадзе» окупанти б'ють по Нікополю та Мирівській громаді. В результаті обстрілів травми отримали 35-річний чоловік та 64-річна жінка. Їм надали меддопомогу на місці. Лікуватимуться вдома. Під ударом була і Покровська сільська громада. Там постраждав 38-річний чоловік. З травмами і переломами його ушпиталили. Понівечені також десятки приватних будинків, господарські споруди, адмінбудівля, автотранспорт та лінії газу та електромереж. Росіяни визнали, що замінували периметр Запорізької АЕС. Таку заяву представники країни-агресорки дали у відповідь на звіт МАГАТЕ. Окупанти назвали це нормальною практикою. Стверджують, що міни, які розташовані між зовнішнім і внутрішнім периметром ЗАЕС, не становлять жодної загрози для персоналу станції та експертів МАГАТЕ. Від росіян їх відділяє всього кілька кілометрів. Жителі Вище Тарасівки, що на Нікопольщині, вже півтора року потерпають від ворожих обстрілів. Село розташоване на правому березі Каховського водосховища, тож окупанти б'ють по населеному пункту регулярно. Через підрив ГЕС люди, які не виїхали з села, вже 8 місяців без централізованого водопостачання. Чи можливо його відновити? Наш матеріал.
Щоб був прильот тут у нас між нами і повредило хату.
Тетяна розказує про влучення російських снарядів поруч з її будинком.
Тут два вікна вместе з рамами, це ми так временно поставили поки.
Жінка разом із своїми 6 дітьми живе у Вище Тарасівці, що на Нікопольщині. Ба більше, їхній будинок знаходиться в найнебезпечнішому районі, на самому березі Каховського водосховища.
Ми встигли в погріб, слава Богу, забігти.
Уламками побитий і її будинок. Через обстріли пошкоджений дах. Його закрили плівкою. Була пошкоджена і стіна, її частково відновили. Попри постійну роботу ворожої артилерії, жінка поки не хоче їхати з рідної домівки.
Не готові ми, чесно, поки виїхати. Поки держимося.
Виживати родині допомагає невелике господарство. Тримають зо півсотні кролів.
Це наше хазяйство, що ми його кормимо, забиваємо.
Продаємо, теж у нас купляють.
Власне господарство і рідні домівки – це тримає тих, хто й досі не виїхав із села, каже староста округу.
Так, дякуючи компанії Water Mission, у нас.
Хоча від початку Великої війни одна людина загинула, ще 10 були поранені. Серед них і двоє дітей.
Тобто до нас прилітало вже майже все. Урагани були. Тому безпекова ситуація залишається такою в будь-який момент. Тут не хочу каркати, вибачаю за слово таке, але ми стоїмо з вами, записуємо інтерв'ю, в будь-який момент може щось прилетіти. Та насосна, вона промислового масштабу, це була в нас.
А ще в людей вже 8 місяців немає водопостачання. Все через підрив росіянами Каховської ГЕС. Для його відновлення потрібно прокласти гілку водогону з одного краю села до іншого – понад 4 кілометри. Але це неможливо, бо постійно працює ворожа артилерія.
У нас насосна станція стоїть на берегу, де немає води. І 300 метрів від води у нас водопровід. Хлопці працюють іноді навіть під обстрілами. Важко, але працюємо.
Для людей встановили бочки із питною. Тетяна щодня набирає до 200 літрів води.
Стараємося економити, того, що може такий же ж і не будь у нас води, що можуть не привезти нам воду. Да, через обстріли нас воду можуть не привезти. Ну, стараємося економити.
Поки безпекова ситуація не дозволяє працювати повноцінно, місцева влада шукає спонсорів, які б закупили матеріал для будівництва. Частину труб вже придбали коштом благодійників. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, про Нікополь. А от частина Нікопольщини таки буде з водою. Президент України Володимир Зеленський відвідав Дніпропетровщину та ознайомився з ходом будівництва магістрального водогону. Планується, що він забезпечуватиме питною мешканців Нікополя, Марганця, Покрова та частина Криворіжжя. Наразі на будмайданчику працюють сотні фахівців, аби повернути воду у тисячі домівок регіону, які постраждали від підриву окупантами Каховської ГЕС.
Дякую і тим, хто працює зараз на будівництві нової інфраструктури постачання води. Це стратегічне завдання. Сотні тисяч людей залежать від цього. Нікополь, Марганець, Покров, частина Кривого Рогу та Криворізького району.
Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь». За грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Профілактичний рейд ДСНСники провели на вулицях Нікополя. Мешканцям розповідали про ризики поводження із вибухівкою і закликали громадян не чіпати підозрілі предмети. Відповідні бесіди людям радили проводити і зі своїми дітьми та нагадали номера телефонів екстрених служб.
А у Покрові рятувальники закликали людей не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та нагадали, що перебуваючи у місцях масового скупчення людей, слід швидко, але спокійно пройти до найближчого укриття та не виходити звідти до відбою. А якщо ж тривога застала у будинку, дотримуватись хоча б правила двох стін. Перелік та адреси укриттів можна дізнатись на офіційному сайті місцевої влади. Очисні фільтри, піни, станки для гоління, зубні пасти та їжа швидкого приготування. Благодійники передали гуманітарний вантаж Нікопольській районній адміністрації. Допомогу вже незабаром передадуть військовим на фронт. Аби її отримати, достатньо написати в особисті на Фейсбук начальнику Нікопольської РВА Євгенові Євтушенко. Водночас Нікополь передав на фронт необхідні гаджети та бойові пташки, технічне обладнання за черговими запитами наших захисників. Допомога коштом міського бюджету. Безкоштовні обстеження з турботою про здоров'я. До Всесвітнього дня боротьби із раком благодійники розповіли нікопольцям про 6 безоплатних обстежень. Вони входять до програми медичних гарантій та допомагають завчасно виявити онкозахворювання. Щоб пройти цю ранню діагностику, пацієнт має звернутися до свого сімейного лікаря за направленням та обрати медзаклад. Зміна ходи, втрата координації рухів, параліч обличчя та гострий головний біль. За словами медиків, це розповсюджена симптоматика інсультів. А від початку повномасштабного вторгнення до причин недуги додалася ще й тривога через постійні обстріли. Тому кількість цих захворювань серед жителів прифронтових територій збільшилася. У зоні ризику і молодь. Як своєчасно розпізнати інсульт та як правильно реагувати, наші журналісти розпитали лікарів.
Симптомы были: за 3 дня появилась слабость, калейдоскоп в голове. Я плохо стала слышать, плохо видеть и ходить, шататься стала. В разные стороны шатать меня начало.
Пані Людмилі 68. Через постійні переживання жінка перенесла інсульт вже вдруге. Радіє, що без тяжких наслідків. Найстрашніше, кажуть лікарі, що вік інсультів зменшився. Наймолодшому пацієнту, який потрапив у лікарню райцентру з цією недугою, всього 19.
За час військових дій у нас збільшилися інсульти десь 20-30%. Більш віковий ценз так помолодшав трохи. Чому? Тому що люди є люди, і вони підтверджені психоемоціональним стресом, які можуть призвести так теж до інсультних станів.
Тільки за минулий 2023 рік в одному з медзакладів райцентру, кажуть медики, зафіксували понад 480 випадків інсульту. Розпізнати інсультний стан доволі важко, адже симптоми можуть бути як звичайний головний біль чи підвищення артеріального тиску.
Симптоми інсульта можуть починатися як з вираженої головної болі, так і з, наприклад, якщо хворий помітив, що у нього асиметрія обличчя, Опущений там кут рота або паралізована якась сторона, права або ліва. Треба наразі викликати швидку допомогу.
Інсульти можуть бути як ішемічні, так і геморагічні. І при перших же ознаках, наголошують лікарі, важливо не втрачати час та викликати швидку. Допомогу треба надати протягом 4,5 годин. Порушення мозкового кровообігу може призвести до часткового паралічу або навіть до смерті. Найбільше слід звертати увагу на здоров'я людям із групи ризику.
Люди, які старше 55 років, це цукровий діабет, це гіпертонічна хвороба, це повишений холестерин крові, який там вище 5,2 мілімоль на літр, це вага, повишена вага хворого, ожиріння, це зловживання алкоголем, палінням і зазвичай стреси.
Аби вберегтися від інсультів, спеціалісти радять дотримуватися простих правил: вести здоровий спосіб життя, робити своєчасні обстеження у лікарів, контролювати артеріальний тиск та рівень цукру. А ще для профілактики радять займатися спортом. Всі послуги пацієнтам з діагнозом інсульт надаються абсолютно безкоштовно за програмою медичних гарантій. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. 2 роки повномасштабної війни. Як живуть люди у прифронтових територіях? Чи досі відчувають тривогу після обстрілів? Наші кореспонденти запитали мешканців та гостей міста на вулицях.
В першу чергу за родных переживаю и прошу их спуститься в бомбоубежище, в подвальное помещение, в бомбоубежище.
Ні, саме тривогу ні. Неприємно, що така ситуація відбувається, що таке відбувається, що ніхто не може з чим нічого вдіяти.
Ми вже настільки привикли, що майже не реагуємо. Ну, хоча, да, про безпеку ми дбаємо, але вже настільки привикли, що ми не хочемо залишати наше рідне місто. Ми ось допомагаємо нашим хлопцям, залучаємо наших мешканців на допомогу ЗСУ.
Це страх, дуже страшно. Вибухи, мабуть, це зовсім настільки нам страшно, що ми кожен починаємо хвилюватися. Я його досі відчуваю, вам чесно скажу. Ми стараємося більше знаходитись вдома або в приміщення спускатися до підвального.
Конечно, ми ж не железні. Ми переживаємо їх, хай би. Да, то низкое, то высокое давление. Очень тяжело, дорогая.
Быстрее бы это все кончилось, потому що я сина поховала, ось 22 дня як мужа поховала.
Коли дочка була вдома, зараз вона уїхала, і вона собаку, як от перелякана така була, тільки сирена, і вона в підвал ховається. І собаку приучила. Тепер вони уїхали, а собака зі мною залишилася. І оце сирена, а я не ховаюся в підвал. І оце сирена, і він оце стоїть, гавкає і нервничає, що <laughs> треба ховатися.
Чи заставали вас обстріли десь поряд?
3, сейчас, июня, июля, 16 год. Вот я прям очень хорошо помню. Прям в соседский двор, в огород град упал. Я прям очень хорошо помню, самый громкий день был тогда.
Була дома, в наш дом попадали, рядом попадали, то вообще стены все трусятся и страшно, страшно.
І у Нікополі просять врятувати собачку Білочку, яка живе під обстрілами. Багатьох песиків, які теж там жили, вже немає, каже волонтерка Анастасія Князєва. Дівчина намагається знайти люблячі родини для покинутих тварин. Наразі Білочка живе на території колишньої бази відпочинку і кожен день перебуває у небезпеці. Якщо бажаєте прихистити пухнасту, дзвоніть за номером, що на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм 11 каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від 50 до 1000 гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.